О, мама, що це ви робите?
Та нічого я не роблю.
Та поки. О, а що це ви подарунки хочете комусь заказати, да? Ні, ну а що ж тут такого прямо, мамо?
Ну, невістка, ну ніде от тебе не скриєшся, га. Все кругом піддивишся, підслухаєш, га?
Та що ж там підслуховувати? Я заходжу, а ви гортаєте. Ну, а скажіть, мамо, а що ви мені подаруєте на восьме березня?
Нічого я тобі не буду дарувати. У мене пенсія мала, що я можу приготувати?
Ну, давайте тоді так. Е, ви мені знаєте, що подаруєте? Е, нехай моїм подарунком будуть ваші слова. Ви мені скажете, що я у вас сама краща невістка в світі, що я хороша господиня, що я дуже смачно готую, що я дуже гарна і що кращої за мене в вашому світі не знайде. І це вже буде для мене подарунок.
Ні, невістко, цей подарунок я готую тобі на перше квітня.